Слава Богу, дорога церква. Я дуже радий сьогодні бути з вами. Я дуже радий, що Бог дав таку привілегію повернутися, бути з моїми по духу людьми, бути з пастором. Я дуже радий сьогодні бути з вами. Дякую Богові за це. Ви просто прекрасні. І тут я відчуваю реальну Божу благодать, Божу милість на кожного з вас. Дуже сильно дякую вам, пастор. І Бог дав, я хочу з вами поділитися свідоцтвом. Бог дав за ці місяці, коли мене було, поїздити в багатьох країн і багатьох містах. Бог дав поїхати в 3 країни, проповідувати Євангеліє, і в 9 міст. І Він так само давав проповідувати в окупованих зонах, довозити гуманітарну допомогу. Я бачу, як багато-багато людей приходило до Христа. І я бачу дуже багато, як Бог діяв, люди зцілялися, як просто перша апостольська церква. Я бачив реально силу Господа. І перед тим, як почати, я хочу поділитися з вами одним откровенням, яке недавно мені прийшло. Я хочу, щоб ми прочитали декілька віршів з Біблії, з Священного Писання, і щоб ми трошки розібрали коротко, і тоді я хочу поділитися. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової. Я хочу трошки розказати про цю землю Кесарії Пилипова. Я був в цій землі. Що це таке? В Кесарії Пилипова його батько це був Ірод, Ірод Великий. І він побудував гарне місто Кесарію, про яку ми знаємо, і щоб вгодити кесарю. І це було просто прекрасно, це було дуже красиве місто. І коли його син, він став у влади, він вирішив теж побудувати, щоб угодити кесарю. І він побудував прекрасне-прекрасне місто, величезне. Але це місто, воно було дуже язичським. І всередині цього міста там була скеля, і це була дуже красива скеля, і всередині цієї скелі йшла річка. І цей кесар, цей Пилип, він приїхав туди і подумав, тут можна зробити буде місце, де будуть збиратися язичники. Тож вони подумали, що там живе їхній бог, язичний бог Пан, і вони зробили там язичське місце, і там вони робили всякі багато жахливих ордій і багато всяких жахливих речей, які для євреїв це було просто жахливо, розумієте? І вони робили це, робили це, і вони поклонялися, і про це місце було настільки велика слава, що люди аж зі всієї Римської імперії вони приїжджали, щоб просто побути в цьому місці. Це було як вже їхнє святе місце. І от Ісус бере своїх учнів, і Він йде в це місце. Уявіть, Він бере своїх учнів і йде в це місце. Я думаю, Петро і інші учні, вони розуміли, куди вони йдуть. І вони не йшли, це не просто як теперішній час, ти сів на машину, Їдеш 120 і тобі файно. А вони йшли декілька днів, вони йшли 2-3 дня. І вони розуміли, в яку дорогу вони йдуть. Євреї, юдеї, вони в тій середовищі взагалі не жили, тому що це місце, от цю скалу, вони почали називати двері пекла, врати Шеолу. І вони рахували, що та людина, яка там буде знаходитись і жити, ну, юдей там не може обрізаний там жити. Це просто як був гріх, це було як прокляття. Але Ісус бере своїх учнів і йде. І тоді питав своїх учнів і сказав, коли вони вже прийшли туди, вони сіли, і він питає, за кого народ уважає Сина Людського? Вони ж відповіли, одні за Івана Хрестителя, одні за Ілью, інші за Єремію, або за одного ж з пророків. Він каже до них, а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав, ти Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів і до нього промовив, блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові, і врата ада не переможуть її. І знаєте, я думаю, не просто так Ісус, Він привів своїх учнів в це місце, конкретно в це місце. І Він запитав них це питання. І уявіть, і Він каже, ти, Симоне, я побудую на тобі свою церкву, і оце місце, оці врата ада, вони не переможуть тебе. І знаєте, дуже часто ми, коли молимося, ми кажемо, ми проголошуємо ці місця з Біблії, що врата ада, вони не переможуть мене. І ці слова, вони дійсно мають дуже сильну силу і сильне помазання, я теж їх використовую. Але до мене прийшло таке откровення. Цими словами Ісус не хотів нас закликати до захисту. Наоборот, Ісус хотів нас закликати до атаки. До атаки. Тобто, коли ми будемо атакувати врата аду, врата ада вони не зможуть втриматись, врата ада вони не зможуть устояти перед нами. Чому? Ісус показав нам наглядний приклад, що Він, не дивлячись на що, не дивлячись просто, це була ганьба, це було просто жахливо. Він пішов в це місце, і Він показав свій приклад. Він пішов в це місце, де було найбільше ордії, де поклонялися козам і всяким іншим речам. Він показав на своєму прикладі. І він пішов в те місце, і він поніс своє світло. І я думаю, він показав нам на ділі, що це не закликає нас до захисту, це наоборот закликає нас, як його церкву до атаки, щоб просто розповідати в цих місцях, в найтемніших місцях, На язичницьких місцях, де все втрачено, іменно в цих місцях людям потрібна правда. Тому що, я думаю, коли люди вони таке роблять, найчастіше люди таке починають робити через одну річ, тому що вони шукають правди, вони шукають, в чому правда, в чому сенс. І вони знаходять в цьому, і вони йдуть туди. А ми, як церква, ми маємо просто витягувати їх звідти і розказувати, що це не є правда, бо є одна правда, один сидить на небі, це є Ісус Христос. Амінь, дорога церква. І я хотів поділитися, так само Бог дав поїздити в різні місця, з різними місіями, з різними хорошими, благословенними братами. Тож хочу вам передати вітання з братів з Ізраїля, з братів з Польщі, з братів з Дніпра. Вони всі передавали вітання нашій прекрасній церкві, нашому пастору. І Бог разом давав проповідувати, Бог давав проповідувати в Дніпрі багатьом дуже людям, зустрічатись з біженців, зустрічати їм, проповідувати Євангеліє разом з місією Solid Rock, міцна скеля, бо це міцна скеля, це Ісус Христос. І розповідати Євангеліє. Так само Господь дав можливість поїхати в Херсон, який вже український, слава Богу, і там розповідати Євангеліє. У нас була гуманітарна допомога, у нас було декілька машин, і ми поїхали в більш-менш безпечні місця, 30 кілометрів від ворожої армії, і там ми в цьому місці проповідували Євангеліє. І знаєте, що я вам скажу? В цьому місці люди самі голодні на Бога. В цьому місці вони найбільше потребують Бога. Тому що в них вже нема сумнівів, що нема Бога. Вони знають, що є Бог і є ракета. І що тільки Бог, Він може дати мир, і тільки Він задоволення. І ми зустрілись близько в той день 1500 людей, і їм ми проповідували Євангеліє. І в нас була гуманітарна допомога і духовна література. І кожна людина, вона перша навіть підходила за духовною літературою, вона брала це, і тільки пізніше вони приходили, щоб брати гуманітарну допомогу. Деякі з них вони навіть брали декілька біблій, вони казали: ми пройдемося по сусідам і ми розказуємо те, що ви нам казали. <laughs> Так теж, це теж так само євангелізація. І це просто неймовірно. І пізніше Господь дав поїхати можливість в Польщу, там проповідувати на кордонах. І ми проповідували на кордонах, і було досить мало людей. Ми помолилися, і Бог дав таку думку перейти український кордон. І там була черга з людей, там було 200 людей, і їм проповідувати Євангеліє. І ми помолилися, ми перейшли польський кордон, і там почала проповідувати. І просто ми співали прості пісні, навіть «Ой, у лузі червона калина», щоб просто людей закликати. І всіх людей була настільки велика біль, ці люди вони просто стояли, і з їхніх очей просто текли сльози від цієї болі. І я думаю, вони в цей момент були самими щасливими людьми, тому що в цей день вони віддали усю свою біль Ісусу Христу. І в цей самий день ми зустріли одну бабусю, я з нею зустрівся. Деякі бабусі, які живуть близько до кордону, вони їздять там скуплятися в магазини і вертаються через кордон, весь час так ходить. Я зустрів цю бабусю, вона така сильна, в неї такі важкі кульки були, і я бачу, вона дуже сильно хромає, в неї щось з коліном, в неї була травма, і вона добре не пройшла там, чи після аварії, чи після чого.
І ми прийшли, вона прийняла Ісуса в своє серце. Я кажу, ви знаєте, що Ісус Христос може вас зараз прямо зцілити? Вона каже, ти впевнений в цьому? Я кажу, я впевнений на 100%, що Ісус Христос, Він хоче це зробити. Я привів одне місце з Біблії їй, вона послухала, я побачив, як Дух Святий почав торкатись її серця. Я побачив в її сльозах теж таку біль, тому що вона казала, що її син помер, і вона сама обезпечує внуків. І прямо там <laughs> я встав на коліна, почав молитися за її ногу. І коли ми разом сказали амінь, я кажу, як ваша нога? Вона подивилася, вона нічого не сказала, вона почала рухати своєю ногою, вона каже, моя нога не болить, моя нога не болить, слава Господу! Я кажу, попробуйте, попробуйте. Вона почала присідати, вона почала швидко ходити в різні сторони. І уявляєте, її коліно повністю пройшло. І це так само нагадування, що Бог, Він не змінився, що 2000 років назад, що за часів апостолів Дух Святий, Він такий самий. Я вірю, що кожен з вас, він може бути Павлом. Через кожного з вас Господь хоче проповідувати і розказувати Євангеліє. Бог хоче, щоб через кожного з вас зцілялися люди і виходили біси, і купу-купу людей, і народів, вони приходили до Ісуса і пізнавали, хто Він такий. І я хочу сказати, що ми з вами є найщасливіші люди. На це є дуже багато причин, але є дві самих основних, як для мене. Перша причина. Ми є викуплені дорогоцінною кров'ю Христа. Ми є народ Божий, і ми маємо спасіння, вічне спасіння в Ісусі Христі. І друга річ, ми можемо розказувати про це спасіння <laughs> іншим людям. І це просто неймовірно. Я рахую, що це так само величезна радість це робити. І пізніше Господь дав таку думку, щоб поїхати в Ізраїль. Я помолився, кажу, ну Господь, якщо ти хочеш, щоб я поїхав, обустроївся, фінанси, дорогу. І знаєте, що Бог зробив? Він все обустроїв, тому що ми його діти. І написано, все, що ми попросимо, в Його ім'я буде нам, якщо на це Його воля. І Він дав цю прекрасну можливість поїхати в ці місця і так само там проповідувати Євангеліє, біля стіни плачу помолитися за нашу стіну, за нашу церкву, щоб Бог благословив нашого пастора. І це просто неймовірно і прекрасно. Я хотів теж поділитися одним випадком з Ізраїля. Одного разу ми просто пішли попити кави, ми зайшли в кофейню, почали говорити, це було в Тель-Авіві, там їли булочку, і з нами почав спілкуватися один єврей. Він трошки говорив по-російськи і по-англійськи. І я почав з ним говорити по-англійськи, ми почали з ним спілкуватися. Він хороший хлопець молодий. Ми з ним спілкувалися, може, 3 години, дуже довго. І він розказав свою позицію, що він єврей, але він атеїст. Тому що зараз на самому ділі в великих містах в Ізраїлі дуже сильно почав працювати атеїзм. Дуже сильно навіть ці мотиви, які з самого дитинства їх вчили, вони чомусь все одно відпадають і вони переходять дуже багато в атеїзм. І кажуть, мій тато, він був юдеєм, він ходив в синагогу, він займав хороше місце, він був як раве.
І моя мама, і типу, вони переїхали з Казахстану, і ми з ним довго спілкувалися. І потім він каже: а що ти думаєш про це? Що ти думаєш про те, що я тобі, про те, що, ну, про це, яка в тебе думка? Я думаю, о, якраз зараз буде шанс. Я почав йому розказувати про Ісуса, про єврейського Ісуса, про Єшуа, який він був, і що він зробив, і що він відкрився всьому світу. І цей хлопець, він сидів, сидів, і перше він каже: те, що ти мені розказуєш, це виглядає навіть занадто добре, ніж щоб бути правдою. Я кажу, бачиш, <laughs> але такий є Ісус. І бачите, це те, що ми маємо для інших людей, це навіть занадто добре, щоб виглядати правдою. Але ми це маємо. І ми продовжили з ним спілкуватися, ми з ним спілкувалися. І я в нього питаю, а як ти думаєш, що буде після смерті? Він каже, я не знаю, чесно. Я бачив його сльозах, я теж бачив його словах біль. Він каже, деколи, коли мені навіть важко, мені хочеться в щось вірити, але щось всередині мене, воно мені просто мішає вірити в Бога. Я не розумію, чому. Багато моїх єврейських друзів, синагог, вони мене тянуть, вони мене ще кажуть, запрошують, вони мені багато чого розказують. Я вивчав раніше Тору в школі, але я не маю в цьому мир. Я кажу, і ми далі з ним почали спілкуватися, я йому, може, разів 10 сказав про вічну любов Ісуса, про ту любов, що Ісус, Він був як єврей, для нього було найбільше прокляття померти на хресті, тому що написано, проклятий той, хто висить на дереві. Уявляєте, і то все прокляття він забрав на себе. В кінцевому результаті цей хлопець, він каже, Саша, що мені зробити, щоб мати мир з Богом? Що мені зробити? Я хочу прийняти його в своє серце. І уявляєте, слава Богу, цей єврей, він покаявся в своїх гріхах, він запросив Ісуса в своє серце. Ми його відправили там в одну церкву в Тель-Авіві, ми там подивилися в інтернеті і бачили, о, пастор в кіпі, напевно, хороша церква. І каже, приходь, ти можеш до нас прийти. І він, та, обов'язково прийду. І я вірю, що в цей день Бог прикликав його, і цей хлопець, він сьогодні є з ним. І так прекрасно, що він не просто пішов в іудаїзм, бо йому багато років про це говорило, а він пішов, щоб слідувати за Ісусом. Він став християнином, і це просто неймовірно. І я бачив, що так само багато-багато випадків, як люди ділилися своєю болью, і вони просто приходили до Ісуса. І ми, не, знаєте, <laughs> ви так можете сказати, ну, Сашу, тобі легко говорити. От ти можеш їхати там в якесь місце, де багато людей, тисячі, сотні людей, вони збираються, ти проповідуєш. Але на самому ділі ми не проповідуємо тільки якийсь особливий день. Ми проповідуємо своїм життям. Ми показуємо в своєму житті Ісуса, те, що Він зробив, і Його світло. Теж хотів привести один приклад, дуже такий цікавий.
Він стався буквально дуже недавно. Я приїхав, я йшов просто в магазин, купив собі шоколадку, вертався. І до мене підходить хлопець, ми почали з ним спілкуватися. Він каже, ну, там, він з Донецька, і в нього немає їжі, щоб просто я йому дав цю шоколадку і кажу, знаєш, а в мене є ще одна їжа, в мене є хліб життя. Він такий, хліб життя? Що за хліб життя? Я кажу, такий хліб життя, що якщо ти його приймеш, то ти вже ніколи не будеш голодним. Він такий, ну я би хотів його попробувати, цей хліб життя. І ми почали з ним спілкуватися, коротше, в кінцевому результаті. І в кінцевому результаті він прийняв цей хліб життя в себе, і він мав спасіння і прощення усіх гріхів. І за цей час і ще Бог так само дав можливість проповідувати в різних церквах і так само ділитися про цю втрату, яка є в українців, наприклад, в Ізраїлі або в Польщі. І Дух Святий так само дуже торкався в багатьох церквах. У мене такого ще не було, але, слава Богу, в залі сиділо багато людей, ми просто говорили від Духа, і деякі люди з них почали плакати, Дух Святий почав торкатися. І потім в кінці вони підійшли, і вони разом хотіли молитися за нашу церкву, за нашого пастиря. Вони дуже сильно дякували за ту роботу, яку ми робимо в цей непростий час. І вони передавали вам всім вітання і багато-багато рясних благословінь. І тож за цих 2 місяці подорожей, яких Бог дав мені, близько 4000 людей з різних континентах, на різних мовах, вони почули Євангеліє. 4000 людей! Слава Богу! І я вірю, що ці 4000 людей, в цих людей хоча б в когось їхнє життя зміниться назавжди. І це просто неймовірно, тому що зараз, я рахую, це просто ідеальний час, щоб просто ділитися і розказувати людям про Господа нашого Ісуса Христа. І знаєте, я вірю, що в кожного з нас є громадянство, правда? У нас кожного з вас є паспорт. Хтось має український паспорт, хтось ізраїльський, хтось американський. Але є той, хто нас об'єднав, і це є Ісус. Не дивлячись на те, який в нас би не був паспорт, по якій мові би ми не говорили, якого кольору би шкіри ми не були, нас об'єднав всіх одна людина. І ця людина – це є Ісус Христос. Він, Його Дух, Він об'єднав нас. І сьогодні навіть, може не дивитися навіть на цю стіну, ми сьогодні все одно цих два зала, ми в одному дусі. І я вірю, що сьогодні всі церкви, які сьогодні мають служіння, всіх конфесій, вони сьогодні є з нами в одному дусі. Вони в одному дусі проповідують Євангеліє і моляться за нашу церкву. Тож я дуже сильно вам дякую за вашу підтримку, дорога церква. Для мене дуже велика привілегія бути з вами, тому що ви просто є герої. Ви є справжні герої, тому що Бог Бог, Він є кожен з вас. Так само, як Він був кожному апостолі, такий самий дух Він є вас. Той самий дух, що піднімав мертвих людей, Він є в вас. І це просто неймовірно. І кожен з вас, він є апостолом, кожен з вас є Петром і Павлом. І через кожного з вас, я вірю, Бог хоче діяти, через кожного з вас Бог хоче проповідувати, і щоб люди зцілялись. Я просто дуже сильно дякую вам за таку найбільшу привілегію бути з вами в цій общині, в цій прекрасній церкві, мати такого прекрасного пастора, таких прекрасних братів і сестер, і просто переживати цю любов Агапа, цю вічну любов через вас і бачити цю любов в вас. Я дуже сильно вам дякую, церква, за вашу підтримку, за ваші молитви. Я дякую Богові за цих людей, які прийняли Ісуса. Дякую, дорога церква. Слава Богу.